Всім привіт! Сьогодні у нас теж незапланована прогулянка, тому звук буде так собі. І картинка теж буде стрибати. Сьогодні ми з Лізою вийшли на прогулянку, вирішили пройтись у дворі, але донька каже, поїхали там, де кульки. Ось ми тут. Йдемо далі. Тут наш улюблений міст, міст закоханих, але зараз він на ремонті, там змінюють дерев'яне покриття. Ввечері тут є ліхтарики, можна смачно перекусити солодким або ж щось більш їстівне, м'ясне, там завжди працює барбекю. Ліза намагається льод розбити. Бачимо типовий Харків. Біля кожної лавочки є мусорний бак, де викинути сміття. І можна таких зустріти тут також тваринок. І тут ворона полює.
А вдруг куда-то прилетит близко к нам.
Також в цьому парку є чудовий дитячий майданчик. Тут Ліза згадала, як тут гуляла. Також любимо ось цю горку. Там і башня, і крутилка, і така двоступенчаста. І тут юху! У нас тривога, а ми гуляємо. Ну, начебто в телеграмі пишуть, що на місто нічого не летить. Також є вуточки, які не улітали в теплі краї. Качечки, вибачте, уточки, качечки. Ось такі. Але пам'ятаємо, що качок ми хлібом не годуємо.
Є вихід до води. Влітку можна взяти сап або лодку, або байдарку, в кого що є, і можна поплавати, якщо є своє. Якщо ні, то з іншої сторони можна взяти в оренду. По цінам зараз не підскажу, два роки тому, чи, мабуть, три даже роки тому, до війни, що ми плавали, то ціна була, вартість. Вартість була сто гривень з людини чи п'ятдесят гривень з людини. Тобто ми втрьох катались, ну так, п'ятдесят гривень, бо сто п'ятдесят гривень ми заплатили тоді. Ось прокат човнів знайшли ми. Ось на закаті тут така краса. Святий апостол Андрій Первозванний, благослови Господи землю свою. Ось такий пам'ятник. Лізою вподобали це кафе, зараз ідемо на перекус. По напоям у мене американо, а у Лізи що в тебе? Какао з маршмеллоу. Так, ще замовили ось таку шаурму. Дивіться, яка файна. І хот-дог. Тут треба якось її так розпакувати. Як кіндер-сюрприз. М. Я замовила з куркою. Ось така всередині. Куштуємо. Угу. Ну, щось візьму. Ще Ліза замовила таку картоплю з соусом.
Сирним соусом. Ось сирний соус.
Все, смачного нам. Чао. Пішли до туалету. Тут чисто, є де помити руки. Унітаз не покажу, бо донька вже сіла. Там є мило, є туалетний папір. Все добре, але трішечки холодно тут.
Їдемо додому. Задоволені, що я, що Ліза. А ми надивилися, нагулялися, наїлися. Обід у нас вийшов на чотириста вісімдесят чи чотириста шістдесят гривень. Картопля була дуже солона. А, шаурма супер, кава супер, какао ще краще. Рекомендуємо. А тобі як? Все, не забуваємо підписуватися, ставити лайки і будемо розповідати далі, де ми буваємо, про цікаві місця. І місця теж.